Кожен в Україні, особливо кияни, зараз відчули протягом останніх трьох днів, що таке прильоти балістики, що таке прильоти шахедів. І вчора в Мархалівці, якраз я туди навмисно поїхав, не викладав ні фото, ні відео, нас повністю рознесли будинок, який не підлягає відновленню, Володі Мжельського, керівника П'ятого каналу. На щастя, ніхто не загинув, хоча були поранення, але будинок вщент зруйнований, і тільки завдяки тому, що родина була в підвалі, життя врятовано. І це лише надає нам аргументів для того, щоб збільшити підтримку Збройних сил. Ну і, звичайно, допомогти Володі.